Я вважаю, що повинно це було зробити раніше. Можливо, це буде як корисно, можливо, буде не корисно, поки час покаже. Ну, типу, якось.
Чи плануєте ви, можливо, виїжджати?
Поки не знаю. Як для країни це погано, як і для людей це добре.
Ні, не планую виїжджати.
Плануєте виїжджати? Що?
Позитивно, в принципі, чому ні? Хлопці, хлопцям потрібно виїжджати, розвиватись в інших структурах, таких, яких, мабуть, нема в Україні.
Планую десь через рік. Так. Мені подобається цей закон. Э, Как-то легче стало. Не, не так страшно, что ли.
Не планую. Мати можливість – це завжди краще, ніж не мати можливість. Це як коли в дитинстві мама каже, типу, роби, що хочеш. Ну, типу, коли не можна було, хотілося, зараз, типу, не сильно.
Поки не планував, але якщо буде можливість, де там зупинитись, то поїхав би. Мені байдуже.
До рідних?
Хто захотів виїхати, не виїжджали без цього закону.
Я вважаю, що це дуже добре, але я виїжджати не хочу. Я навчаюся, живу в Україні і буду жити в Україні ще довго.
Ваша.
Для молоді це нові вершини, як то кажуть. Тому, напевно, позитивно. Може, виїду після того, як закінчу четвертий курс. Може, не виїду, поки не знаю.